Перед початком опалювального сезону пожежники Рівненщини закликають громадян дотримуватись правил безпечної експлуатації електричного та пічного опалення, адже ігнорування таких правил часто призводить до пожеж навіть із смертельними випадками. Статистика свідчить, що минулої осені та зими на території області виникло шістсот двадцять дев'ять пожеж, загинуло двадцять сім та травмовано чотирнадцять осіб. Матеріальні збитки від вогню склали більше п'ятдесяти трьох мільйонів гривень.
Хотів би акцентувати увагу, що кожен день йде статистика і вже частішають випадки все-таки пожеж у житловому секторі безпосередньо від причин електрообладнання, пічного опалення, тому що все рівно температура понизилася і люди обігріваються. Скажімо так, хто чим, на хто на що гаразд, в кого є газове обладнання, в кого ще пічне опалення, хто включає електронагрівальні прилади. А, як то кажуть, часто ці електронагрівальні прилади – це саморобні, які, наприклад, електромережа не може витримати ту напругу, яка, яку вони споживають, і тому стаються певні загоряння.
Перед тим, як купувати новий прилад електричного опалення, рятувальники радять перевірити електромережу власного будинку чи квартири на здатність витримувати велику напругу. А тим, хто користується пічним опаленням, слід перевірити та почистити димові канали.
Перед опалювальним сезоном, обов'язково перед опалювальним сезоном, всі димові канали, труби повинні бути очищені від сажі. Це, шановні громадяни, щоб пам'ятали, це зробили, опалювальний сезон в когось вже почався, а в когось, можливо, ні, обов'язково очистити. Крім того, впродовж усього опалювального сезону така вимога, щоб вони чистились хоча б щонайменше один раз на три місяці. Іменно печі, димові канали, які працюють на твердому або рідкому паливі.
Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій наголошують на тому, що взимку на сільських дорогах бувають великі снігові замети, і пожежна техніка не завжди може своєчасно прибути на виклик. Тому в першу чергу селянам слід подбати за протипожежну безпеку. Також рятувальники додають, що на цілодобовому оперативному чергуванні у підрозділах Держслужби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області є п'ятдесят одиниць пожежної та спеціальної техніки, сто вісімдесят п'ять чоловік особового складу, а також у резерві є сімдесят дві одиниці техніки. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.